Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, я вам пропоную подорож до зимового лісу. Все зима запорошила, запушила, замела. І стоїть в хустинці білій ось ялиночка мала. Навкруги казкові шати, все заплетено з гілок. Спробуй зараз відгадати, де тут в'язь, а де дубок. Ось ми вже і в лісі. Заколисаний хуртовинами, одягнений у теплу снігову шубу, спить ліс. Ніщо не порушує його спокою. Деревам сняться білі сни. У зимову пору відпочивають лісові рослини. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзнуть навіть у люті морози. А чи є хтось у зимовому лісі, як ви гадаєте? Ми з вами дізнаємось про це, коли прочитаємо снігову абетку. Є абетка снігова, а сліди її слова. Заєць слід кладе шнурочком, риска в ряд і риска збоку. Це пробігла щойно мишка. Рись вдягає в капці лапки, має слід чотири крапки. Лось пройшов на водопій, слід його серед полів, наче слід від ковзанів. Але покажіть дорогу, де пройшовся клишоногий, де пробіг малий їжак. Не знайду сліди ніяк. В зимовому лісі кожен мешканець залишає слід на снігу, за яким легко його впізнати. А ось слід дикого кабана, вепра. Що ж він шукає в лісі? Він шукає жолоді. Кабани дуже полюбляють дубовий ліс. Вони риють глибокі рови, шукають жолуді. Коли жолудів немає, вони їдять грабові горішки, кору дерев, а ще інколи шукають на полях залишки буряків, картоплі, кукурудзи. А це сліди лисиці. Вона повертається з полювання. Лисичка змінила свою шубку на більш теплу та пухнасту. Вона так уважно прислухається. А на кого вона полює? Так, на зайців, мишей, птахів. А це сліди зайчика. Притаївся зайчик під кущем. У нього дуже багато ворогів. Полює на зайчика і лисиця, і вовк, і куниця, і сова. Зайчик, почувши якісь шарудіння, щодуху мчить у гущавину лісу, не встигне його схопити лиска, рятують його довгі та швидкі ноги та біленька шубка.
А це сліди найспритнішого хижака лісу рисі. Лісовою галявиною рись крадеться нечутно, замаскується на гілках дерев так, що знизу її зовсім не видно, а вона своїми зеленими очима бачить усіх і навіть бачить вночі. А це сліди вовка. Ось вийшли на полювання вовки. Вони живуть зграями. Вовки люблять полювати на зайців, птахів, косуль і навіть лосів. Вони дуже небезпечні тварини. До зими вони майже не готуються, тільки хутро стає більш щільним. Так і бігають усю зиму у пошуках здобичі. А як же зимує білочка? Вона ховається від морозу в теплому гніздечку або в дуплі дерева. Білочка восени запасається жолудями, горішками, шишками, і зима їй зовсім не страшна. А чому ж ми не зустріли ні ведмедя, ні їжачка в лісі? Бо ведмідь і їжачок всю зиму сплять. Отже, діти, деякі тварини взимку сплять, а деякі блукають по лісу в пошуках їжі. Тварин можна поділити на дві групи. Це хижаки. У хижаків головна їжа – м'ясо. Вони полюють на інших мешканців лісу, такі як зайці, миші, птахи. А це рослиноїдні тварини. До них відносяться зайці, лосі, олені, косулі. Вони харчуються лише рослинною їжею. Ви зрозуміли, як важко тваринам взимку. Є люди, які допомагають тваринам. Це єгері та лісники. Вони роблять для тварин спеціальні годівниці, накладають в годівниці початки кукурудзи, снопи необмолотого зерна, сіно, віники з гілочок липи, берези. А ще кладуть грудочки солі. У лісі кожна тварина, незалежно від того, хижак вона чи травоїдна, грає свою унікальну роль, роблячи наше середовище різноманітним і живим. Дітки, на сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!